Хотів би декілька слів сказати ще за ось цей насос. Його можна використовувати як для безперебійної бражної колони, так і для фільтрації любих настойок. Його можна приміняти у фільтрації тонкої очистки, тобто грубу очистку ви відфільтрували, там через марлю перелили, а вже тонкою очисткою можна робити от шланг в ємність, в насос з насоса. І ось з такою швидкістю воно може фільтрувати любу вашу настоєчку. Якщо самотьок, воно набагато повільніше це все працює. Що як ця ватка забивається, воно взагалі капає, приходиться це знову розбирати, міняти, висипати. А насос, воно, бачите, без проблем. Скільки накрутив, скільки воно качає. У самому більшому положенні він може перекачати до 4 літрів у хвилину.